Оцінить Бог в нас, щоб були слухняні, ніякі наші жертви, ні труди не зможуть замінити того старання, слухняним бути Богові завжди. Ось Нейман іде, щоб обмитись по слову, що йому пророк сказав. Послухався, хоча й не мав він віри, до річки йшов, щоби обмитись там. Пірнув вони раз один і п'ятий. Все так само, а у серці біль. Не видно ніякого результату. Ну, ще два рази, і додому йти. Слухався, сім раз він так обмився і вийшов чистим від прокази він, і віри не було, та впокорився словам пророка, і став здоровим він, і прокажені оздоровились в дорозі, повіривши, послухавши Христа. Ішли вони, мабуть, тоді і довго, про те, яким був потім результат. В житті багато значить просто послуг, бо Він завжди приносить результат, навчить нас віри, що з нами Господь є ніколи не відвернеться від нас. Що каже він тобі, то ти виконуй, і що пообіцяв, тобі пішле, нехай не сразу, а пізніше трохи обов'язково відповідь прийде. Навчися стриманості ти і терпінню, і миру плід Господь в тобі знайде. Від Бога нагороду той одержить, хто лиш слухняним Господу живе. Амінь. Слава Богу.